Пишу, покажу вам рішучість, кому потрібно прокачати рішучість, точність, конкретика, конкретика, щоб конкретно казали, окей? Здравомыслие, не знаю, как на русском, на українському, мислення прокачати, цілеспрямованість, пріоритетність, що головне, що не головне, требовательность к себе, не знаю, как на украинском, умение убеждать, анализировать, вміння навчати, вміння фокусуватися, вміння, так, вимогливість, да? Це що я, це надо записати собі, дякую. Це вимогливість, це що? Требовательность, да? Угу, вимога, да, точно. Угу. Вимогливість. Так, дякую. Ускорять, это, ну, робити одне й те саме, але вже більш так, більш швидше, окей?
Пришвидшувати.
Вміння координувати. Так, що ще? Щоб досягати результативності. Результативність була творчість, інновація. Багато навиків. Давайте цілеспрямованість, організованість, бути лідером, бути спікером. Які ще навички можуть бути?